Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – будова та функції опорно- рухового апарату. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Від моменту народження і до глибокої старості наше тіло виконує рухи. Людина може виконувати різноманітні та складні рухи. Згадайте витончені піруети балерини, неймовірно складні акробатичні трюки гімнастів. Але всі наші щоденні рухи не є такими вже й простими. Кістки і м'язи працюють разом, узгоджено та синхронно. Щоб зробити хоча б крок, ми повинні залучити десятки м'язів та кісток. З ними ми познайомимось на сьогоднішньому уроці. Для початку розгляньте ключові слова. Опорно-руховий апарат людини складається з пасивної частини внутрішній скелет та активної частини скелетна мускулатура. Вони функціонують як єдина ціла система. Розглянемо функції опорно- рухового апарату. Це створення опори для різних органів та систем органів, забезпечення рухів, захисна функція. Система сполучених між собою кісток і м'язів підтримує тіло людини у вертикальному положенні, забезпечує певне розташування внутрішніх органів. Опорно-руховий апарат визначає форму і розміри нашого тіла. Опорно-руховий апарат бере участь в обміні речовин. В кістках відкладаються неорганічні солі, вони можуть вивільнятися і з плином крові потрапляти до тих органів, де в них є потреба. У скелетних м'язах відбувається обмін вуглеводів, зокрема у м'язах відкладається глікоген, за потреби він розщеплюється до глюкози, яка є основним джерелом енергії в організмі. Кістка – це основний елемент скелетної системи, який утворений кістковою тканиною. Клітини, що утворюють кістку, це остеобласти. Коли вони переходять в неактивний стан, їх називають остеоцитами. Основа кісткової тканини – остеоцити, дозрілі клітини, що втратили здатність до розмноження. Остеоцити беруть участь у формуванні основи кісткової тканини, підтриманні складу його мінеральних сполук. Також є остеокласти, які руйнують частину кістки.
А тепер розглянемо будову кісткової тканини. Це кровоносні судини, остеони, остеоцити та нерв. Основною структурною одиницею кісткової тканини є остеон. Разом із міжклітинною речовиною вони входять до складу кісткових пластинок. 5-20 концентричних розміщених кісткових пластинок об'єднуються в остеони. Вони нагадують собою вставлені один в один циліндри. В центрі остеону міститься отвір, канал остеону. Через нього проходять судини та нерви. Між сусідніми остеонами розміщені вставні кісткові пластинки. У губчастій речовині кісткові пластинки розташовані нещільно і менш упорядковано. Тому губчаста речовина має комірчасту будову і нагадує сітку. Порожнини між кістковими пластинками заповнені червоним кістковим мозком, різновидом сполучної тканини. Кістки складаються з органічних речовин, які забезпечують гнучкість та пружність, та неорганічних речовин, які забезпечують твердість. Органічні речовини, передусім білки, наприклад, колаген, надають кісткам гнучкості та пружності. Переконатися в цьому можна, провівши нескладний дослід. Якщо на 20-24 години покласти кістку в 10% розчин хлоридної кислоти, то її неорганічні речовини поступово розчиняться, залишаться лише органічні. Оброблена в такий спосіб кістка стає такою гнучкою, що її можна зав'язати у вузол. Під цифрою 1 ми бачимо звичайну кістку, а під цифрою 2 кістку з видаленими неорганічними речовинами. Неорганічні сполуки, переважно карбонати та ортофосфати кальцію, надають їй твердості. Якщо тривалий час нагрівати кістку на вогні, органічні речовини згорять, а вода випарується. Тому навіть за незначного струсу така кістка розсипеться на дрібні частинки. А далі ми розглянемо хрящову тканину. Хрящова тканина складається з клітин і міжклітинних речовин, в якій, на відміну від кісткової, переважають не мінеральні, а органічні речовини. Розгляньте, будь ласка, будову хрящової тканини. Це охрястя, хондроцити, хрящова тканина.
Дозрілі хрящові клітини, хондроцити, мають кулясту або овальну форму, часто з відростками, здатні до поділу. Охрястя – оболонка, яка оточує хрящ. В організмі людини бувають такі хрящі. Гіаліновий хрящ вкриває суглобові поверхні кісток, утворює реберні хрящі. Еластичний хрящ міститься у вушній раковині, гортані. Волокнистий хрящ складає міжхребцеві диски. А тепер поміркуйте над такими запитаннями. Чому з віком людини змінюється хімічний склад кісток? Чому кістки не здатні рости у довжину протягом усього життя людини? Домашнє завдання – опрацювати параграф підручника. А я хочу подякувати за перегляд мого відео та що не забули поставити вподобайки. Бажаю успіхів у навчанні!